Вітаю! Мене звати Лілія Базалук, я фахівець по роботі з підсвідомістю, зі стресовими станами, з емоціями. І я давно шукала таку систему, де можна автоматизувати всі процеси, як можна менше займатися цією діяльністю, щоб за тебе працювала система. І от коли я побачила марафон Яна і пройшла його, я зрозуміла, що це те, чого я давно шукала. Саме навчання, основне навчання, на яке я пішла, дуже просто построєно, дуже все зрозуміло. Для мене тут не було ніяких незрозумілостей, хоча в деяких процесах я була взагалі новачок. Куратори, Ян дуже багато приділяють внимання всім, хто йде по навчанню. Ні одне запитання не остається без відповіді. В усіх процесах допомагали дуже добре розібратися. Багато дано шаблонів, багато дано такої інформації, яку просто можна швидко повторити, швидко зробити і запуститися. Но я була з іншої категорії. Я свій відгук хочу записати для тих людей, можливо, хто дуже сумнівається, хто боїться, хто такий невпевнений, чи в нього вийде. От я з цієї категорії людей, в яких у мене йшов цей процес дуже повільно, не тому, що мені було незрозуміло, ні, тут було все дуже класно. Це були мої особисті внутрішні протести, мій саботаж, моя прокрастинація, бездіяльність, спад моєї мотивації. І от я хочу сказати, який результат у мене. З учетом того, що я дуже повільно все робила, я невчасно все виконувала, я, отримавши підписників бота з базою, взагалі не працювала. Я перший продукт допродала їм через 2 місяці. Тобто це вже люди стухли, забули за мене. І люди купували у мене курс, який я запустила, цей міні-курс, який я створила, купували по декілька разів, і вони не хотіли повертати гроші, їм дуже заходила моя інформація. Вони просили додаткові курси, просили, щоб я далі щось продавала, розумієте, а я не продавала. Тобто я от показую вам результати людини, яка в неї просять, вона не дає. І незважаючи на оце все, що зі мною відбувалося, за 4 місяці у мене такі результати. В мене в бота прийшло 562 підписника з реклами. Я тільки через рекламу приводила людей. І загальна кількість проданої, загальна сума продажів на 180 тисяч гривень. Також допродажа була продуктів через великий час, коли вже люди пройшли програму. І я продавала додатково консультації і невеличкі продукти. І сума за консультації десь 26 тисяч гривень і 23 тисячі за маленькі продукти, які я допродала.
Отже, загальна кількість прибутку становить десь 100 тисяч і повернуті гроші за рекламу. Я думаю, що це прекрасна система, вона дійсно працює. Я дуже задоволена цим навчанням, цією допомогою, цією стратегією, яку дав Ян. Вона дійсно адаптована під українських людей, під наші всі системи, всі сервери, які влаштовуються саме на Україні. Для мене це було дуже важливо. Я хотіла саме користуватися тими інструментами, якими можна користуватися на Україні. Велике дякую Яну, кураторам, і хочу сказати всім, хто сумнівається, хто боїться, хто йому кажеться, що він дуже повільно рухається, запевняю вас, у вас точно будуть результати. Для мене це дуже цінно пройти було цей шлях і отримати прибуток, і отримати певну систему, яку я далі хочу давати людям. Отже, дякую всім, це було дуже чудове, класне навчання, і я рухаюсь далі по цій системі, вона мені дуже подобається.